Доброго дня. Сьогодні 28 листопада 2022 року. Я перемістив два варіанти своїх десертних вин у холодне середовище. Це приміщення, яке має температуру як на дворі. Зараз тут приблизно 2 градусів тепла, і в таких умовах це вино буде перебувати близько 5-6 діб. За цей час мутність вина зменшиться, воно дещо освітлиться. Осад, який зараз складає, от видно по мітці, приблизно 1,5 см. Це рітон, аналогічний осад і гурзуфському рожевому. Дріжджі, які там ще, можливо, мінімальну роботу ще виконують, так як це чиста культура дріжджів, їхня продуктивність абсолютно спаде, вони випадуть на дно. Таким чином, цей осад через оцей проміжок часу, який запланований мною, він дещо збільшиться, і прозорість цього вина покращиться. Ну, наголошу, що це буде перше зняття з осаду із моменту початку ферментації. Це буде не останнє зняття з осаду. Скоріше за все, ще буде літом. От. І тоді це вино буде вже максимально прозорим. Ну, до речі, задають питання про десертне виноробство. Так от зазначу, що, на мою думку, для вдалого десертного виноробства самий запитуваний прилад, який використовується, це ваги та ареометр. Виходячи з цього, із відомої маси та густини, вираховується точний об'єм, що дуже важливо для врахування внесення спиртового компоненту, ну, за відомої його спиртуозності. Дуже важливо при розлитті у окремі тари, якщо це не одна, а декілька, знати абсолютно точний об'єм, ну, з певною похибкою, там, можливо, там 5 мл на 10-літровий бутиль. Коли ми розливаємо увесь матеріал по декількох об'ємах, для того, щоб внести потрібну кількість спирту для досягнення тих параметрів, які заплановані, от для цього потрібно знати точний об'єм. Точний об'єм ми не знаємо, так як об'єм бутлів він варіюється, він різний. І точний об'єм знається за допомогою вагів, вираховується. Тобто заливаємо певну кількість, ну, маси вина. Знаючи густину, ми знаємо, скільки ми залили у бутель об'єму, і з цього виходимо на необхідну кількість внесеного спирту. Також густина визначається при встановленні, ну, стартових параметрів. І не тільки для десертного виноробства, а й для там сухого виноробства. Обов'язково використовуються ємності із відомою вагою. Ємності повинні бути харчового призначення з відповідними позначками. Також визначається, от як у мене визначається маса, ну, в даному випадку два позначення: це з кришкою і без кришки. І потім на торгових вагах встановлюється маса мезги там, чи сусла. Ну і відповідно від цього проводиться вся робота з ним. Також використовую холодильну камеру, яка дає можливість перебування матеріалу, або це мезги, або сусла, або освітлюваного сусла у холодному середовищі. Це може бути і холодна мацерація, і освітлення сусла перед початком ферментації. Ну, для цього потрібно холод. І у вересні, коли навколишні температури, ну, там сягають 20-25, а то й більше градусів тепла, звичайно, то без відповідного приміщення, де є можливість організації низьких температур, для білого виноробства, я вважаю, дуже важко буде це зробити. Так, це відео перша частина. Я буду намагатися зняти другу частину і склеїти між собою. А так як в мене досвіду немає, я не впевнений, що в мене це вийде і, можливо, буде окремо друге відео. Дякую за увагу. До побачення.